Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас на огляді новинка — неонові ліхтарі габаритні, які дуже класно світять. Вони працюють від дванадцяти і від двадцяти чотирьох вольт. Це виробництво Туреччина. Вони сертифіковані, не бояться вологи, вони повністю герметичні. Ось такі класні ліхтарі. Їх розміри сто десять міліметрів, тридцять три міліметри, двадцять шість і відстань між отворами кріплення вісімдесят міліметрів. Ось такі ліхтарі дуже класно світять. Їх особливістю є те, що їх видно з трьох сторін. Ось такі класні ліхтарі. Якщо вони вас зацікавили, посилання на них я залишу в описі під цим відео.